Пам'ять наших сердець. В області стартував конкурс епістолярного жанру серед школярів. Охочі взяти в ньому участь мають написати листа учаснику Великої вітчизняної війни. Оцінюватиме роботи журі з депутатів, освітян та журналістів. Надсилати творчу роботу потрібно ось у такому спеціальному конверті. Придбати його можна на пошті. Конкурс проходитиме у два етапи – районний та обласний. Вік учасників від 10 до 17 років. Проводиться конкурс в рамках всеукраїнської естафети пам'яті «Слава визволителям України» та обласної «Зірка пам'яті». Вже надійшло більше 100 листів.
Премії визначені: перше місце 1000 гривнів для учнів загальноосвітніх закладів, друге місце 700 гривнів і третє місце 500 гривнів. І ми таку маємо велику надію, що 9 травня на Валах ми будемо вже вручати переможцям ці премії. Але я думаю, що і в мене вже є ідея, що стосовно цього ми все-таки зберемо ці всі гарні листи і зробимо таку збірку «Пам'ять наших сердець».